Повторні удари по ракетних базах РФ. Дрони атакують в Росії, панікують, а воєнкори б'ють на сполох. Візит Марко Рубіо та Стіва Віткоффа до Європи. Про що вони будуть говорити з французьким президентом Еммануелем Макроном? І Данія відправляє свої війська до України. Коли і для чого? Про це і не тільки прямо зараз. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і це традиційний брифінг для вас тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Сьогодні 17 квітня, четвер, і якраз поговоримо про найважливіше. Отже, прямо зараз повідомляється, що було атаковано повторно Шуї. Там, де Путіну б'ють по шуї, ну от там продовжується це в Івановській області за 800 кілометрів від кордону україно-російського летять дрони і атакують розташування 112-ї бази, 112-ї бригади ракетної російської, де може бути особовий склад ворога, військові, а так само їхня техніка і їхнє озброєння, відповідно, ракети. Повідомляється про пожежі та детонації. Будемо чекати офіційних повідомлень від Генерального штабу Збройних сил України і більше деталей. Але що можна сказати точно? Як і сказав Верховний головнокомандувач президент України Володимир Зеленський, ми будемо мститися тим, хто завдає ударів по цивільних об'єктах. І це чітка, послідовна мета. Ворог має нас боятися і розуміти, що на кожен їхній терористичний удар буде відповідь і навіть більше. Це надзвичайно важливо розуміти. Поряд з тим, як підрозділи Сил оборони України нищать ворога на землі, і, зокрема, Сили територіальної оборони Збройних сил України мають буквально за минулі кілька днів дві знищені артилерійські установки «Коксана», САУ, північно-корейські, тих, яких нажебрав Путін у Кім Чен Ина. І так само знищують повітря і будуть знищувати на землі на російських військових об'єктах. Це дуже важливо і принципово, що слова не розходяться з ділом. Дуже часто мене запитували, а чому ж обіцяють, говорять, а удари відкладаються або не бачимо тощо. От зараз ми їх бачимо, нічого не відкладається і, по суті, робиться все для того, щоб мінімізувати наслідки від російських атак. На жаль, в повній мірі це ще виключити неможливо, тому що територія ворога велика, плюс Росія дещо роззосередила свої військові склади після ударів українських сил оборони по місцях концентрації, по арсеналах, особливо вдалим в цьому сенсі був 2024 рік. Ми бачимо, що ворог дещо вживає заходів для того, щоб приховати своє ракетне озброєння, але не сховається, все рівно будуть шукати і завдавати ударів. А це надзвичайно важливо розуміти, і агресор має це чітко усвідомлювати. Тим часом ворог атакував Дніпро, були вибухи, пожежі, на превеликий жаль, є постраждалі та загиблі. Моє щире співчуття рідним та близьким. Це дуже сумно, коли агресор атакує, коли вони б'ють саме по цивільній забудові. Цих терористів треба зупиняти. І Збройні сили України будуть робити все для того, щоб їм відплатити і захистити наших людей. Тим часом почала з'являтися інформація, що Росія запускає так звані отруйні шахеди. Це шахеди, які можуть бути оброблені хімічними речовинами, які викликають дуже серйозне ураження дихальних шляхів. Про це є повідомлення від Центру протидії дезінформації. Вони повідомили, що центр верифікував цю інформацію у Державній службі з надзвичайних ситуацій, у спецслужб, і відомо, що в одному з БПЛА виявлена капсула з концентрованою бойовою отруйною речовиною іритант. Це високотоксична речовина подразнювальної дії. Тому, друзі, якщо ви побачили десь якийсь уламок шахеду, це стосується як військових, так і цивільних, не підходьте, не чіпайте, не дочекавшись відповідних служб, які мають відповідні засоби, мають протигази, мають костюми хімзахисту. Є ОЗК у військових, так, але не завжди він є безпосередньо на місці, безпосередньо в момент удару чи прильоту, тому що це ж все ж таки не хімічна зброя і нема попереджень. Але зараз ось така ситуація, тому будьте пильними та обережними. Взагалі, будь-які уламки, які бачите, не треба чіпати. Треба розуміти, що може щось не здетонувало, можуть бути якісь дуже неприємні сюрпризи у вигляді причепленого чогось, якихось гранат, інших вибухових речовин. А в даному випадку бачимо, що й капсул. Тому треба пильнувати та бути обережними. Тим часом Верховна Рада України проголосувала за продовження дії воєнного стану в країні ще на 90 діб. Про це повідомляє офіційний сайт парламенту, і воєнний стан триватиме ще з 9 травня по 7 серпня. Відповідно, буде продовжуватися і мобілізація. Це зрозуміло, тому що тривають бойові дії, загрози і виклики є, і, звичайно, що це рішення виправдане. Ну, а тим часом державний секретар США Марко Рубіо і спеціальний представник президента США Дональда Трампа Стів Віткофф летять до Франції, летять до Парижу де вони мають провести зустріч, зокрема, з президентом Франції Еммануелем Макроном. Будуть говорити про європейську безпеку, будуть говорити про Близький Схід. Цей візит відбувається на тлі публікацій, які з'являлися зараз в медіа, і стосуються вони того, зокрема, от видання The Economist пише, дипломати у Вашингтоні, посилаючись на свої джерела, що дипломати у Вашингтоні повідомляють, що деякі помічники президента США Трампа в приватних розмовах кажуть, що вони ситі по горло зусиллями Європи зі зміцнення України. Видання перелічує низку кроків адміністрації Трампа, які підтверджують відхід від підтримки України з боку США, починаючи від виведення військ з військових з ключової бази у Жешові, те, що США вивели дійсно, і я про це повідомляв раніше, і зменшення присутності у контактній групі з питань оборони України до 10% тарифу до мит, відповідно, які є. Крім того, що означає ситі по горло, це ця інформація, яка почала з'являтися і в The Economist, і в Politico, про те, що, мовляв, президент США хотів би, щоб Європа менше допомагала Україні, менше надавала військової допомоги та підтримки. Ось така інформація з'являється. Не думаю, що європейці одразу на це відреагують, але за візитом потрібно дуже прискіпливо слідкувати. Він, я думаю, може стосуватися і майбутньої розміщення, майбутнього місії військової на території України, тобто відправки військ під керівництвом Британії та Франції, і гарантій безпеки, і взагалі постконфліктного часу. Ну і ролі Європи, яку вона може відіграти. Це так само дуже важливо. З одного боку, це позитивно, тому що Європа стає повноцінним суб'єктом перемовин щодо російсько-української війни. І це було наше прагнення, на цьому наполягала, зокрема, Україна, що це потрібно зробити, що це для нас дуже важливо. Ну, це ми розуміємо, тому що сподіваємося, що, звичайно, європейські країни будуть грати на нашому боці. Другий пункт, що може обговорюватися, це, можливо, те, що США будуть просити Францію не задіювати максимальних елементів і інструментів протекціоністського захисту економіки в сенсі того, що європейські країни за кошти Європейського Союзу можуть купувати зброю тільки вироблену в межах ЄС, а дозволять це робити і відносно зброї, яка є в Сполучених Штатах, тобто купувати зброю у США. Ну, це теж важливий момент насправді, тому що ми ж повинні розуміти, що якщо європейці матимуть змогу в тому числі витрачати свої кошти на зброю зі Сполучених Штатів Америки, значить не все настільки погано, як могло би складатися. Ось це дуже важливий факт. Крім того, нещодавно, і я про це вас теж інформував, в американських медіа, зокрема в одному з провідних американських видань, газеті The Wall Street Journal, йшлося про те, що якраз Марко Рубіо, держсекретар США, та його оточення, вони виступають за більш рішучу і радикальну позицію щодо Росії. В сенсі того, що потрібно більше тиснути, потрібно більше застосовувати елементів санкційного впливу і допомагати Україні більше, для того, щоб не складалося враження, що Кремль отримує преференції під час перемовного процесу, і для того, щоб не складалося враження, що США підігрують Росії. Не всі підтримують і дотримуються такої точки зору, судячи з публікацій західних. І однією із людей, які не дотримуються такої точки зору, є Стів Віткофф. Цікавий формат, чому поєднали якраз в складі делегації Віткоффа і Рубіо. Можливо, таким чином Трамп хоче показати, що жодного конфлікту в його команді немає. Хоча, знову ж таки, ситуація з Ілоном Маском, із мільярдер, який багато в чому не згоден з діями інших членів команди Дональда Трампа, свідчить про протилежне. Іноді навіть заяви Джей Ді Венса дещо відрізняються. Але, вочевидь, розрахунок американських стратегів полягає в тому, щоб покласти край цим чуткам і щоб продемонструвати, що нібито все гаразд, позиція зовнішньополітична є єдина. Тож чекаємо результатів переговорів. Вони так само будуть стосуватися і Ірану, і думаю, що будуть обговорювати і питання тарифів так само. Плюс, проти Європи і можливість їх скасування. І отут є теж ризики, тут треба розмірковувати над чим. А що якщо американці запропонують європейцям, от через Францію зараз, обмеження тарифів і не запровадження, і не зростання їх в майбутньому, на, скажімо так, і обміняють на те, щоб Європа дещо змінювала точки зору на підходи в російсько-українській війні і, можливо, ослаблювала підтримку України.
Мені би дуже не хотілося, щоб події розвивалися таким чином, сподіваюсь, так і не буде, але про ризики потрібно розуміти. Вони можуть існувати, і особливо в контексті тих публікацій західних медіа, які останнім часом лунають. Ну, звичайно, це коаліція охочих, це плани європейців по відправці військ, це все, безумовно, я думаю, буде обговорюватися. Далі ще одна публікація в виданні The Economist, яка зазначає, що президент США Дональд Трамп, який обіцяв завершити війну в Україні протягом доби, тепер сподівається завершити до кінця квітня. Про це 15 квітня The Economist повідомив з посиланням на джерела. Співрозмовники видання зазначають, що Трамп прагне досягти припинення вогню між країною-агресором Росією та Україною за 100 днів свого президентства, тобто до кінця поточного місяця. Інакше війна між Україною та Росією, яку він називав війною Джо Байдена, екс-президента США, ризикує стати вже його війною, і Трамп за це переймається. Ну, тобто, ми підходимо до того, що є певні дедлайни, вони, вочевидь, є, тому що про них багато пишуть і говорять. І от ключовим буде закінчення квітня. А що ж далі буде робити адміністрація Трампа? Який у них план? Тому що на сьогоднішній день більш-менш чітко сформульований план є у державного секретаря і у Державного департаменту США рухатися стадійно, етапно, спочатку припинити вогонь, а потім переходити до політичної частини. Тобто є такі саме думки, і вони правильні. Але є інші підходи, які демонструє Стів Віткофф, спецпредставник Дональда Трампа, і ці підходи говорять про те, що, можливо, варто не тільки говорити про припинення вогню, а вже обговорювати майбутні параметри мирної угоди. І тому Віткофф говорить про 5 регіонів постійно, про 5 територій, так званих, як він це називає, на території України, статус яких має бути визначений. Ну, відомо, що президент України Володимир Зеленський вже чітко та неодноразово, абсолютно ясно і твердо відповідав про те, що це не може бути предметом перемовин та торгу, визнання території України російськими. Тим більше тих територій зараз, де немає фізичної окупації російськими військами. Це є нонсенс і, звичайно, що цього не буде. Тому сценарії можливі різні зараз в подальшому. Це може бути сценарій того, що Трамп різко змінить свою точку зору кардинально і буде говорити про те, що Україну треба максимально забезпечувати, дозволить нам купувати озброєння, постачати його. А друге, і запровадить більш жорсткі санкції, як говорив міністр фінансів США Скотт Бессент, на 10 з 10. Друге, це те, що навпаки мало що зміниться, і Трамп може почати тиснути зі своєю командою на Україну через обмеження постачань, через непоновлення пакетів допомоги і відкладенням рішень про дозвіл на продаж Україні потрібних нам одиниць озброєння. І, звичайно, тоді про зростання санкційного тиску і більш масштабних санкцій проти Росії не буде йти мови. Це теж треба розуміти. І третій сценарій, який може бути, це те, що просто все буде рухатися, як рухалось, буде затягуватися, Путін буде тягнути час, і Трамп, і решта будуть чекати результатів весняно-літньої кампанії наступальної російських військ на фронті. Тоді просто ситуація буде такою, як вона є. Ми будемо продовжувати доотримувати ту допомогу, яка була виділена ще адміністрацією Джо Байдена, попереднього президента США, який, до слова, виступив напередодні і розкритикував дії Дональда Трампа, багато в чому визнаючи, що це фактично ледь не катастрофа, те, що він зараз робить. Він говорив про внутрішню політику, але так само торкався і зовнішньої. І тому ось такі сценарії. Але те, що плану стратегічного, загального, як діяти в разі, якщо поки що не вимальовується, це факт. Але перемовний процес, він триває. Подивимося, на що він вийде і до чого, зрештою, призведе. Тим часом Сили оборони України все рівно виконують і будуть виконувати ті задачі, які покладені. Максимально завдавати втрат противнику, стримувати просування і не давати окупувати більші обсяги української території, наскільки це можливо. Ось, власне кажучи, це те, що треба розуміти. Подивимося, найближчий час він буде індикатором. Ну, а міністр фінансів США Скотт Бессент обіцяє, що він про це сказав у коментарі Bloomberg, що США та Україна наблизились до підписання угоди про корисні копалини, і це може відбутися вже цього тижня. Фактично він сказав, що Україна виступила з контрпропозицією на вихідних, і переговори все ще тривають. Ми дуже-дуже близькі, сказав Бессент. Ну, звичайно, контрпропозиція, тому що Україна в рамках перемовин не відмовляється від укладення угоди, але вона повинна бути такою, яка відповідає і національним інтересам України. Угода важлива, це зрозуміло для того, щоб зберегти стратегічне партнерство зі США, але все ж таки виходячи із наших інтересів. Це буде визначальним і для майбутньої політики адміністрації США. Ну, а Збройні сили Данії направляють декілька груп військових до України для вивчення тактик застосування дронів та переймання українського бойового досвіду. Про це данському виданню повідомив головнокомандувач Збройних сил Данії генерал-майор Пітер Бойсен. Ця поїздка організована на запрошення головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського. Можна сказати, що Данія є послідовна, дуже послідовна в наданні підтримки України. Данія – це та країна, яка передала всю свою новітню артилерію, включаючи нові самохідні артилерійські установки «Цезар» французького виробництва, сучасні інноваційні Україні. Данія одна із перших доєдналась до коаліції F-16. Данія започаткувала ініціативу і створила прецедент інвестицій безпосередньо в оборонно-промисловий комплекс України, таким чином, щоб зброя вироблялася українськими виробниками. Це дуже важливо і обмін досвіду зараз. І це демонструє, чому Україна дуже потрібна НАТО та Європі. Наскільки важливий досвід сучасного застосування, наскільки важливо вивчати, як трансформується війна, особливо на прикладі російської агресії, яка загрожує в тому числі і країнам Північної Європи, і у Данії це розуміють. Сподіваюся, що це буде хорошим прикладом і для інших наших партнерів, і таким чином, можливо, під приводом навчань війська будуть з'являтися, розташовуватися, і в тому числі ми будемо передавати досвід, а вони будуть залишатися тут, буде поглиблювати співпраця і взаємодія для того, щоб ці контингенти залишалися. Друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, залишайтеся, пишіть ваші коментарі, вони дуже важливі і найважливіше. Нагадую, що попри все, як би не було складно, ми з впевненістю і Божою допомогою рухаємося тільки вперед. Бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України. Слава Україні!